Вітаю всіх! Пропоную вам коротенько переглянути, на що сьогодні вам потрібно звернути увагу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант — король келихів. Сьогодні ви почуєте корисну пораду і зверніть на неї увагу. Якщо готуєтесь до переговорів або вирішення питань, у вас все вийде. Найкращим чином буде. У всіх справах ініціативу беріть у свої руки. Головне, контролюйте емоції. Другий варіант. Імператор. В цей день будуть виникати ситуації, пов'язані з керівництвом, з начальством, соціально-адміністративними установами. Хтось отримає посаду. Для вас всі обставини будуть складуватися благосприятливо. Головне – здоровий глузд і управління собою. І третій варіант. Сімка жезлів перевернута. Ви неправильно розподілюєте свою енергію, сили, і як наслідком цього є хаос у справах. Ви за все беретеся і не доводите до кінця. І навіть ви будете схильні до неадекватних дій, бо ви не бачите всю картинку повністю. Тож дотримуйтеся обережності, перестраховуйте себе, тоді буде все гаразд. А я бажаю всім мирного дня і тільки позитиву.